Володимир Юхимович. Григорій, ну люди хочуть висловити точку, точку зору. Не можна людям е, сказати, що не можна. Зрозумій, це свідоме порушення регламенту.
Добрий вечір, громада. Я довго говорити не буду, я кілька слів скажу. Знаєте, минулого року наш прем'єр Азаров, ну якось я там е, політикою особо не цікавлюся, але новини дивлюся завжди. І він в новинах розказує: люди, якщо у вас виникають якісь проблеми, звертайтеся до суду. Суд все вирішить. Ви скажіть, ви хочете жити по закону? Ага, ну то з вами, з вами про що можна говорити, якщо ви не хочете жити по закону? Е, якщо е, тут є люди, які звертались до суду, то е, суд – це орган, який е, діє згідно, чи, е, діє згідно чинного законодавства. І чи завжди можна отримати справедливе рішення цього суду? Я думаю, що ні. Тому я йду в люстраційну, в люстраційний комітет, щоб закон був для всіх один. Для того, хто бідний, для того, хто багатий. І е, він здійснювався на всіх рівнях. Прошу питання.
У кого які запитання? Немає.
На мою думку, першим треба люструвати е, нашу владу. А владу в нас очолює хто? Петро Данилович Саганюк і депутатський корпус. Ну, а, ні, в першу чергу треба люструвати тих людей, які йдуть в люстраційний комітет, а потім вже люструвати владу.
Да, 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 правильно. Відповідь по суті. Добре, дякую, запитань немає. Прошу сідати. Є пропозиція, скажімо, е, оформляти.
Ні, може, ще є? Ще є питання.
Є ще? Так, будь ласка.
Василь Чепелевський, приватний підприємець. Скажіть, будь ласка, в яку політичну силу ви входите і в яку політичну силу ви входили? Мене таке цікавить. Якщо ви кажете, що...
Ну, нам є критерії е, входження в люстраційний комітет, е, значить, по тих критеріях я всіх проходжу, а якщо мою біографію вивчати, то я входив, був членом комуністичної партії, за що був успішно вигнаний. Е, далі я е, був, е, примкнув до Народного руху України, потім був в Українській народній партії рядовим членом. Зараз я безпартійний.
Е, Ще одне питаннячко. Е, Як були вибори мера, ви брали якусь участь в підрахунку голосів, щось таке в тій галузі?
Так, я, я був спостерігачем на виборах, їздив по всіх дільницях.
Що першого мера Петра Даниловича Саганюка. Зі сторони, зі сторони кого?
Ви були? Від якої партії?
Від Української народної партії.
Немає запитань. Дякую. Значить, підтверджую пропозицію подавати в письмовому вигляді запитання або зауваження до цього кандидата. Значить, поступило запитання, значить, в списку не було Голіцина. Запитання поступило від нього, тому що не озвучували на Майдані, на слідуючий Майдан озвучуємо і запрошуємо на робочу групу. Буде кандидатура розглянута. Слідуючий, хто підходить до мікрофону, це Кондисюк Наталія Анатоліївна. Кондисюк Наталія Анатоліївна. Немає її. Це те, що на, на, на Значить, Кондисюк Наталія Анатоліївна е, значить, буде проходити громадські слухання на слідуючий, е, на слідуючих засіданнях. Малофеєв Віктор Олександрович.
Добрий день, шановна громада. Бачите, я... Вам весело там, зараз не буде. Я Малофеєв Віктор Олександрович, бывший член ка пэ эс эс при Союзе, сразу говорю, зараз безпартійний. Я зараз є директором сільгоспенерго Володимира Волинського. До того двадцять сім років армії і, ну, статут полковника. Много моих офицеров тут, в дивизии. Якщо хоть один назовет, что он мной недоволен, будь ласка, встаньте. Или, или если кто-то здесь присутствующий. Также мой коллектив сельгоспэнерго. Потому я, хлопцы, скажу, вы глуздуете там, а я, коренной россиянин, повинен тут вам доказывать, що так не можна робити. То перше. По-друге, кажуть, мало кворуму. Скажу так, да, мало, может быть, але обратитесь к Петру Даниловичу, він обеспечит вам тут кворум. От все, будь ласка, вопрос.
Які запитання будуть до виступаючого?
Бачите, як одноголосно. Дякую. Значить, є пропозиція подавати запитання. Хвилиночку, запитання.
Я депутат міської ради, заступник директора гімназії.
Запитання до вас.
І е, фірма, е, яку очолює Віктор Малафієв, проводила роботи у нас в гімназії, коли ми е, запускалися. Це було десять років тому назад.
Пробачте, десять років тому був Королюк.
Ні, ні, ви працювали там і ви не один раз і прекрасно.
Или я вже? А, мож, може бути, може бути. Ладно. Що за робота?
І я хочу сказати про якість тих робіт, які постійно про, е, потрібно було е, переробляти щось для того, щоб це було зроблено якісно. Тоді, як е, е, ми були замовниками, ви були виконавцями. Зараз громада міста також замовник, ви будете виконавець по люстрації. Кого ви будете люструвати, яких чиновників, які роботу, коли ви як е, виконавець на своєму місці, ви тут про дивізію говорите, ви тут ще які речі говорите, але це йшлося, йшлася мова про проведення електрики в закладі навчальному, і ця робота була зроблена неякісно.
Будь ласка, я відповім. Так, так.
То яким чином якісно ви збираєтесь цю роботу як люстратор виконувати в майбутньому?
Пробачте, перше. Акт виконаних робіт був підписаний? Був.
Після того, як ви декілька разів це переробляли.
Этим все сказано. Після того, після того я довожу до громади всій, ми даємо на один рік гарантію. І безкоштовно все устраняємо. Бывает огрехи, все правильно. А хто без греха? То перше. Ну і що-то тут ще прозвучало. А, кого першого? Будь ласка, у меня море ребят проходят практику. Смоляра, наши, Коновалюка и другие. Перший вопрос пану Смоляру у меня будет. Чому э, дітлахи те носятся, во-первых, ищут место практики сами, а не Смоляр это робит. И второе, чему не дают диплом дітлахам, поки ще не будет довідка о том, что він устроен на работу. Хороший вопрос. Вот это я ему задам.
Питання.
Все.
Прошу запитання. Чекайте, Володимир Миколайович, хвилиночку.
Тут звучала одна точка зору на якість роботи. Я з паном Малофеєм працюю вже вісімнадцять років головним інженером теплокомуненерго, постійно працюємо. У нас об'єкти підвищеної небезпеки, ні разу ні одних претензій не було, аварій не було.
Перепрошую, представтесь.
Ми задоволені роботою пана.
Жук. Жук. Головний інженер теплокомуненерго, правильно?
Значить, нормально людина працює якісно, чисто наше підприємство так само якісно працює. Дякую за вашу роботу.
Дякую. Так що, будь ласка, приходьте до нас.
Давайте, щоб чоловіка не вертати з місця, ще якісь запитання будуть.
Немає. Все, дякую. Значить, будь ласка, в письмовому вигляді подає. Просить Микола Володимирович дві хвилини поза чергою, скажімо, наших кандидатів.
Доброго дня, слава Україні. Ну, ви знаєте, направда, от тільки що я, я чекав, напевно, що думаю, після всіх кандидатів обговорення два слова скажу, але е, якраз от чого я боявся в тому люстраційному комітеті і може відбутися. Чому? Тому що, а пам'ятаєш, ти десять років тому не зробив цього. А пам'ятаєш, ти п'ять років тому не дав тоє.
То є нормально.
Тобто, розумієте, оце згадування, отих десь шукати якихось тих невідомих або відомих десь, які, це не, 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 які критерії підходу в люстраційному комітеті. Ви оце, ви розумієте, має бути закон. І правду я кажу, що депутат Соболєв цим займається, і має закон про люстрацію бути. Шановні колеги, я тільки таким чином бачу це все. Закон про люстрацію. Ні, але закон, закон, шановні, він в Верховній Раді є, і він має бути прийнятий. І тоді тільки такими критеріями ми маємо працювати. В жодному разі. Тоді, якщо той громадський рух, він може тільки просто сказати, шановні, ай ти там, і все. І що він зробить?
Так і є, так і є.
Так.
Микола Володимирович, так і є.
Ну, наразі е, комітет громадської люстрації буде мати тільки рекомендаційний характер, чи там влада прислухається, чи не прислухається.
Так і є.
А буде закон державний, будемо бачити, які будуть повноваження в люстраційного комітету. Але сьогодні залишати владу без люстраційного комітету, без люстрації, без нагляду, я вважаю це абсурдним. І хай влада боїться, і от ці от там, що викрикують і виходять з зала, вони від влади, вони від адмінресурсу, і вони сьогодні показ, роблять показуху, а ми не будемо участвувати. Та поучаствуйте, та задайте питання, чи ви вже боїтесь, чи свою місію виконали. Дякую, це ремарка.
Я хочу сказати, що моє питання було якраз пов'язане не з тим, щоб згадати десятилітньої давності події, а з тим, що люстраційний комітет – це дуже серйозна справа. І ідучи сьогодні, так, це, і ідучи сьогодні, я почитала в інтернеті всю інформацію про те, що це має, передбачає перед собою, які завдання ставить люстраційний комітет.